Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Таро, як завжди. Багато чого тепер є в світі. Як я вже говорила і не раз, тепер такий час, все дуже швидко змінюється. І є що спитати у вищої сили, у Всесвіту, у прибульців геть, бо ми знаємо, що прибульці за нами слідкують і є такі сили і на землі, і на небі, що нам можуть допомогти. І у цих сил я запитаю. Багато чого є такого сьогодні, що треба знати. По-перше, Пентагон. І хочу нагадати всім нам, що не НАТО нам допомагає, а кожна країна окремо. Ворог говорить, що він воює з НАТО, ну, в своїх фантазіях. І Пентагон тепер приймає рішення, дуже серйозне рішення, щоб надавати нам зброю, постачання налагодити, зброї не тільки надавати, налагодити постачання зброї, яка буде більш, бачите, 9 мечова вийшла, сама вийшла ця карта, а зброї, яка має більший радіус дії. І ця зброя захисту, її головна мета є в тому, щоб ворог боявся. Щоб ворог боявся, бо насамперед зброя в прогресивних країнах існує тільки для одного, щоб різноманітні недобрі, нехороші, злі сили світу, їх багато в світі, не заважали нормальним людям в їх країні жити, щоби боялися. За це зброя потрібна. Але в Україні тепер ще вже напали. Вже, знаєте, тепер вже, як говорять, що це другий рівень зовсім. А то вони тепер розглядаються, бо українці, українські військові показали себе з найкращого боку. Вони наглядали, дивилися, як ми воюємо, чи ми все робимо за правилами. Вони побачили, що це високо моральна армія, яка тільки воює за самими вищими правилами. І тепер вони вже розглядають, вже вони доказали, наші військові це, і вони тепер розглядають, щоб нам надати таку зброю. А чому раніше не давали? Бо в них регламент. Це отак, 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 треба довго стежити, що ми можемо зробити. У них такі закони. І демократія, вона чим хороше ми знаємо, а чим погано, вона не погана, щоб помилки не зробити, але в нашому випадку це зрозуміло недобре, що так довго, але в них регламент такий, що треба все Про калькуляцію зробити, все промислити, продумати. А ця карта дев'ятка мечова говорить, 9 вже пройшло. 9 – це останній номер в нумерології. 9 оцих у них ступенів вже. От даємо, не даємо. Ми, наші журналісти там даємо, не даємо, вони не розуміють, що тут не те, що вони хочуть давати, хочуть не давати. У них є регламент. І весь регламент вони вже пройшли, бо 9 пентакльова говорить, пентакльова, видно, в дусі вийшла, мечова, говорить, що всі ці ступені вони пройшли і вже рішення майже вирішено. А ми не знаємо, чи вирішено ще, вже йдуть промови про це, але карти показують більше, ніж хто знає. Вони показують наперед, або показують, що там видко зверху, розумієте? І тут видко, що вже все закінчилося, дискусія закінчилася, зброю таку нам будуть постачати. Це зброя такого більшого радіусу дії, бо ми показали, що ми дуже ретельно і правильно, і професійно діємо, і зате вони вже все. Вони побачили, вони приймали цю резолюцію, цю, і все, 9, 9, все. 9 мечів нам дадуть. Нам дадуть 9 мечів, це означає, що радіус буде от на 9, да? Так, на 9. А вони вже розглядають серйозно і вже це вже вирішено, це вже вирішено. Будуть давати таку зброю, і ворог тоді побіжить. Я вже говорила, що, бачите, ми бачимо паттерн. З-під Києва вони коли побігли? Коли побачили, що наші сили їх давлять, і вони побігли, бо зрозуміли, що вони не можуть протистояти. Так само було і на Харківщині, так само було і в Херсоні. Не те, що вони там, як вони говорять, акт доброї волі. Окей, акт доброї волі ми бачимо кожну ніч по 100 ракет. А вони вийшли, бо вони злякалися. І така зброя, яка має дуже широкий радіус дії, вона їх налякає. І зате вони будуть бігти, ще будемо дожинати їх. А туз мечовий, так, це нова зброя. Це нова технологічна зброя. Дуже-дуже добрі новини. Так що перемога буде скоріше, чим ми думали, і взимку буде дуже активна йти боротьба за визволення наших територій. 4 пентакльова карта міцного положення з фінансами. Україні будуть інвестиції світові. І буде все гаразд, буде досить коштів, щоб відновити всі структури, всі інфраструктури, теплові, енергетичні. Все це буде відновлятися, буде досить фінансів на це.
Імператриця, дуже добра карта, це ви, чи Україна, можна сказати, Україна тепер буде вже в стабільному стані. Бачите, стабільний стан електросистеми, помаленьку буде все налагодитися. Імператриця – це вигідне, стабільне становище в Україні. І якщо це ви, то ви прекрасна людина, у вас буде все гаразд. Хто мене дивиться з України, я бачу, як, ну, дивлюся аналітику, у мене там і з Польщі, і з Франції, і з Канади, з усього світу українці дивляться. І треба знати, що свою мову треба берегти, я хочу сказати, бо імператриця, вона не цурається своєї мови, своїх традицій. А, знаєте, я хочу сказати про мови, бо я ж і російською володію нормально, бо у нас колись в Україні це було обов'язково, знаєте це. І що хочу сказати, що їхня мова, вона має свої там такі речі, але наша мова, багато хто з наших, от не може перейти, там ця мова така якась, вона і так, і так, ну, різні люди мають. А говорю для вас, хто ще поки сумнівається, переходити чи ні. Обов'язково треба переходити. Наша українська мова, вона більше до західної мови. Чому? Бо речення так ми ставимо. Ну, я знаю, бо я володію і англійською, і німецькою, і українською, і російською. Хочу сказати, що ми ставимо так речення. У них сказали, в мене є яблуко, так? І вони навіть є не говорять. І зате у них мова зовсім, зовсім вона не пристосована до міжнародних стосунків. У них мова така, вона теж от, ну, в неї є свої там всякі штучки, але оце, що я знаю. Вони говорять, в мене яблуко, вони говорять. Навіть не говорять, в мене є яблуко. А ми говоримо, я маю яблуко. I have an apple. Ну, яблуко там, я маю капелюха, так? Ну, це я просто сказала вам, щоб ви знали. Може, це трішки так не дуже понятно, але хто ще не перейшов на українську мову, знайте, що ця мова, вона має інтернаціональний корінь. Бо Україна була дуже старовинна держава, вона була між народами, і торгівля була дуже серйозна, і зато мова так розвиналася, вона більше має інтернаціональний корень. Вона так, вона наша, але якщо ви володієте українською, у вас буде менше акценту, сказати на англійській чи німецькій, менше акценту, скоріше навчитися, бо так само ставляться до речення, слова в реченні ставляться. Ну і взагалі, знаєте, Мова дуже гарна. Мова дуже гарна, і вона має свою енергію ваших предків. Так що переходьте, не пожалкуєте. І кажуть, не можу, не можу перейти. Людина, яка от виїхала, може, ви десь в Польщі, так? Людина, яка вже виїхала, вона чує, вона, о, тут англійська, в Польщі багато хто англійською володіє. Тут англійська, тут польська. Польська дуже до української у нас багато що. Якщо ви розмовляєте українською, то й польську розумієте зовсім. І з часом ви зрозумієте, що перейти на мову це не тяжко, це легко. Це треба тільки себе заставити, от перший крок зробити. І так про все. Перший крок зробила, а далі вже легко піде. От, і треба перейти обов'язково, володіти чим більш мовами і свою мову знати. І в Україні тепер так само, як ви живете в Україні, я вже чула, що там в Харкові, мені здається, чи де, ні, в Запоріжжі, цей мер, він до своїх звертався на російській мові, до людей своїх, мешканців Запоріжжя. Мені здається, це було Запоріжжя чи Харкова, щось переплутала, може. І не може, бо він державна людина, є закон, не можна так. Між собою люди, якою хочуть, такою спілкуються в хаті, але я говорю вам, спілкуйтеся українською, ви побачите, що стосунки у вас покращаться, і у вас буде мислення друге, друге мислення зовсім буде. Так, далі. Хочу спитати про Луку, Лукашенко того. І хтось помер його, цей, хто був його цим прем'єром колись, потім став цим міністром іноземних справ. Я його не знаю, як його звати, бо я не слідкую за цим, мені не цікаві ці упирі, як сказати так. Ну, пішов та й пішов. Але чому він пішов, спитаємо, бо багато є того, що йому допомогли. Ну, тут карта Верховний Жрець. Так, то було шаманське діло. А йому допомогли. Бачите? Ну, ще Верховний Жрець говорить, що така в нього була доля, бо це карта така долі, але я бачу, що допомогли. Верховний Жрець. Так, там був дуже сильний конфлікт, і може, що думали, що він хоче зробити напад на Луку. Бачите? Думали, що, бачите, великий був такий в них. Думали, що він хоче зробити напад на Луку, і за того його забрали. Чи хотів він цей напад? А тут паж мечовий. Ні, він сам агресивний. Він розмовляв хоч трошки, мав контакт з іноземними країнами, з західними країнами, але він був знаєте, членом цієї диктатури. І тут паж мечовий може говорити, що про його, по-перше, що його, ну, забрали, а по-друге, чи був напад на Луку. Щось там таке було. Щось там таке було. І нападу не було, але щось, якась така була чутка була. А карта Temperance, чи помірність, говорить, що ну, він, Лука, він кривавий диктатор. Геть трішки чутка, трішки сумнів в нього є, це його, знаєте, signature, це як він себе поводить. Трішечки є, він підозру має, він зразу знищить. Тут немає ніякого питання. Трішечки підозри є, він знищить. Так що так. Але, розумієте, тут серйозно, бо люди, хто живе в Білорусі, повинні знати. Ви, може, хороша людина мене дивитесь, я сумніву в цьому не маю, що ви хороша людина, але, може, ви не знаєте, може, ви телебачення їх не дивитесь, чи ще щось, що вже там такі режими і так далі, це вже ваші справи. Але Лукашенко є так само, як і Білорусь, як держава, вона є агресором, країною-агресором і буде відповідати Білорусь перед Україною, всім світом буде, бо це є страшний злочин, що вони роблять. Ви повинні це знати. Я розумію, ви нічого не можете зробити, бо там страшний режим. Але ви повинні це знати. То це є воно так. Так, бачите, ця карта небезпечності, це карта колесниця і серйозна дуже карта. Серйозна карта. І чи може бути у вас, щоб ви позбавитися цього режиму, колесниця і сімка пентакльова не тепер. Тут ілюзії. Це все ілюзії, бо дуже багато у нього цього апарату, який може знищити. Там дуже, дуже, дуже страшно людям. А тут карта мир. Вони окремі від світу всього. Бачите, Білорусь, вона є агресором. Ви не агресор, ви добра людина, але ви живете в такій країні, ви повинні це знати для себе, щоб берегти своє ментальне здоров'я. Бо нейронні зв'язки будуть негарні, якщо ви будете думати, що ваш уряд добрий. А ви нічого не можете зробити, нічого, нічого. Бережіть себе.
Бережіть себе, що я можу сказати? Відокремленість від всього світу є. Це ілюзія, що ви думаєте, що цього не буде. Буде. І ще хочу про Китай спитати. Дуже добрі новини переходять для нас, для світу, з Афганістану. Бо так несправедливо, так страшно ставляться до жінки. З Афганістану, з Ірану жінки противостоять. Вже, знаєте, ну, дуже гарні новини. І я геть роблю ритуали навіть мольфарські у себе в лісі, щоб підтримати цих жінок. Мені боляче, що люди ризикують своїм життям для цього. І прийшла вчора така добра новина. Ми з Миколою просто були в екстазі, святкували трішки, ну, 5 хвилин, але ж були дуже щасливі. І надихнення таке, так, прийшло з Китаю, що люди повстали, багато хто повстав, і люди ризикують, бо там їх заб'ють, а вони ризикують. І багато хто встав. І я говорю Миколі, 2 мільярди людей у них. Вони, якщо вони разом домовляться, то цього председателя ще завтра не буде. Але я хочу зробити сама такий невеличкий ритуал. Тут у мене є oil, це масло lemongrass. Lemongrass – це у нас меліса. Ой, який запах тут. Ой. І тут в мене є папер. Я шукала чистий папер, а знайшла тільки з нотами, бо я ж пишу ще музику рейки з нотами. А тут з цього боку не чисто. І хочу зробити такий ритуал в підтримку, солідарність, підтримку всіх, хто в Китаю хоче. Це не тільки, що у них COVID restriction і не дають їм жити. Якщо вони закриють вас десь в телефонній будці, що буде з людиною, так? Не тільки про те, вони проти режиму стали. І це чистий папер солідарність. І бачите, оце я роблю тепер чистий папер солідарності з Китаєм, з китайськими всіми, хто тепер бореться за свою волю, за свою свободу. І нехай вони отримають від нас, від українців, нашу сміливість, цю енергію непокорності. Бачите? О, отакий я роблю ритуал тепер солідарності з китайським народом. І дуже, дуже прошу вищої сили Щоб допомогла їм, бо вони можуть, вони можуть. І якщо Китай скине з цього себе це ярмо, то весь світ буде дуже добре для всіх, і для нас, для України. От так ми можемо вплинути на ситуацію в світі, мої дорогенькі. Я вас дуже люблю. Бувайте здорові, щоб з вами все було гаразд. Дивіться мої відео, бо вони допомагають. Вони лікують нерви, ми дивимося майбутнє. Я дуже прошу, якщо є можливість, будь ласка, перешліть моє відео до себе в соцмережі, Facebook, Instagram чи інші. Дуже прошу. Бо, знаєте, там запрошують всіх гадалок і екстрасенсів, там Україна 24 чи ще щось. Це все проплачено. А в мене все як є, все на самій справді. Бачите, ніхто не накручує моїх переглядів. Тільки що прошу, щоб ті люди, хто мене дивляться, допомогли. Там, може, подобайку чи ще щось. Бо хочеться працювати для людей, а не просто так, щоб ніхто не може знайти моє відео. Бажаю вам щастя, хай щастить, хай все буде гаразд, все буде Україна, слава Україні, військовим нашим слава і Збройним силам слава, і хай Бог береже. До побачення.